Як змінилися карантинні обмеження у Хмельницькій міській територіальній громаді? Що означатиме запровадження більш жорстких карантинних обмежень та е, перехід до обмежень червоної зони? Будемо з'ясовувати з Романом Примушем.
Вітаю вас.
Вітаю. Він заступник Хмельницького міського голови. Пане Романе, е, то, та, то ті обмеження, які зараз діють у, у нашій територіальній громаді, вони трошки жорсткіші за обмеження помаранчевої зони, чи все ж таки вони ближче до обмежень червоної зони?
Е, Ну, ви знаєте, що е, рівень помаранчевої зони, він передбачається постановою Кабінету міністрів України, тобто там визначений чіткий перелік обмежень. Е, Ті обмеження, які ми ввели, ми фактично їх вводимо вже в третю, так би мовити, хвилю цих обмежень, вони фактично вже наближені до червоної зони. Тобто у нас фактично залишились необмеженими в роботі лише заклади ресторанного господарства, залишились необмеженими торгівля непродовольчими товарами, і фактично це основ-, оцих два пункти, це основні, які фактично сьогодні працюють, і чим відрізняється зараз обмеження від червоної зони. Тобто це найбільша різниця, ну, тобто так само ринки, робота непродовольчих ринків, власне, от в цьому вся і різниця. Тобто ми фактично впритул наблизились по обмеженням до червоної зони, але, на жаль, по показникам, які ми спостерігаємо, думаю, що цього тижня ми все ж таки перетнемо показники, передбачені постановою Кабінету міністрів, і думаю, і область, і місто потрапить в червону зону з відповідними наслідками.
А те, що, е, якщо вірити статистиці, у нас менше людей, які захворіли за вихідні, це традиційно зменшення на вихідні, і це ні про що не говорить.
Я думаю, що не можна оцінювати по одному дню, тому що, дивіться, ситуація по, по результатам понеділка завжди це тестування за вихідні. Як правило, за вихідні зменшується активність як тих, хто йде тестуватися, так і зменшується активність лікарів по направленню тестування. Тому це не показово один день, потрібно рівняти тиждень до тижня, тоді це більш-менш об'єктивна картинка, яку ми можемо оцінити. І якщо ми візьмемо тиждень до тижня, то у нас динаміка майже на, на рівні, на майже одному рівні, тому що якщо два тижні тому ми мали десь тисячу шістсот осіб по громаді, які підтверджено випадки захворювання, то за минулий тиждень ми маємо там тисячу п'ятсот п'ятдесят. Тому це фактично майже один рівень, на якому ми зараз знаходимося по захворюваності. І понеділок це не показово, і думаю, що вівторок, середа показники все-таки зростуть.
Знову будуть більші. Ці Обмеження, які запроваджені, вони вже стільки раз послаблювались, посилювалися. І ви у коментарі нашим кореспондентам так коротко розповіли. Давайте більш детально про це поговоримо. У нас зараз продовжує працювати речовий ринок. Він, там не обмежені ніякі умови і інші ринки непродовольчих товарів, ну, власне, і в області теж практично скрізь. Ви не, ці обмеження зберігаються, ви не запроваджуєте більш жорстокі вимоги?
Ми, коли, коли фактично розпочалося зростання по захворюваності, ми для себе прийняли рішення, що ми поетапно будемо вводити обмеження. Тобто, в залежності від ситуації будемо реагувати. І першим етапом це було введення обмежень в навчальному процесі, це робота, гурткова робота, це дистанційне навчання фактично для дітей, це обмеження роз... масових заходів, це був такий перший етап. Другий етап – це вже розважальні заклади і фактично те, що ми говорили, кінотеатри. Тобто ми рухаємося поетапно. Тобто, бачачи, що ситуація не покращується, звичайно, тоді доведеться вводити і додаткові обмежувальні заходи, і які можуть стосуватися і в тому числі роботи суб'єктів господарювання. Але що стосується ринків, я би хотів зазначити, якщо ви зараз підете, поспостерігаєте, що відбувається на нашому ринку на Львівському шосе, то ринок наполовину пустий. Тобто там фактично знаходяться в більшості продавці, дуже мінімальна кількість покупців. І ми таким чином, якщо ми взагалі зараз закриємо ринок, тобто ну, ми якогось ефекту від цього в плані покращення підситуації ми не отримаємо, проте на, натомість ми зупинимо роботу фактично повністю великої кількості підприємців. Хоча, як я вже говорив, не виключно, що з запровадженням червоної зони на території міста і області фактично таке рішення буде прийнято державною комісією, а не нами. Хоча я ж кажу, хочу ще раз наголосити, там зараз надз-, ну, надзвичайно мала кількість людей, і в принципі в нас працюють мобільні групи, які контролюють дотримання протиепідемічних від...
Ви вивчаєте цю ситуацію, так?
Так, тому,
Якщо не речовий ринок, то де той розсадник зараження, на вашу думку?
ну, найбіль... дивіться, найбільшими е, такими розсадниками ми вважаємо, що це е, масові заходи, перше, тому що е, це фактично місце, де люди протягом тривалого періоду часу перебувають поруч. І, звичайно, якщо є людина, яка інфікована, вона дуже легко може інфікувати інших. Тому ми масові заходи заборонили. Те саме стосується проведення різноманітних розважальних заходів, святкування днів народжень, весіль, різноманітних благодійних концертів і так далі. Вони також сприяють поширенню захворювання. Ви знаєте, навіть е, сьогодні ми заборонили також роботу, е, фактично заборонили нічних закладів, тому що дозволили роботу ресторанного господарства лише до десятої години.
Тому що відбувається в, в подальшому, як ми бачили, відбувається повне ігнорування карантинних вимог, і це негативно потім виливається в рівень захворюваності. Але зараз з'явилися вже такі закриті вечірки, де за зачиненими дверима, звичайно, поліція дуже складно туди попасти в ці закриті вечірки, де відбувається під повним, просто повне ігнорування карантинних вимог.
Угу.
Ну і, власне, власне такий результат ми сьогодні маємо.
Угу.
Це такі найбільші розсадники. Ми дійсно дуже довго обговорювали питання щодо роботи саме закладів молодшої навчальної початкову школу.
Ну, початкова школа.
Так, є декілька факторів, чому ми саме дозволили роботу все ж таки початкової школи. Перше, це невелика кількість учнів, які все ж таки задіяні в навчальному процесі. Тобто з шістнадцяти тисяч п'ятсот контингенту учнів, які ми маємо в міській громаді нашій, це фактично близько шістсот учнів, там п'ятсот шістдесят учнів. Друге, це невелика кількість педагогічних працівників, тому що це один вчитель, який працює з дітьми, і це дає можливість мінімізувати кількість людей, які працюють в закладах. Але основне, чого ми запровадили, є велика кількість батьків, в тому числі, які працюють в закладах охорони здоров'я, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури, яким просто ніде залишити своїх дітей. Вони змушені, тобто всі відпустки, платні, безоплатні, вони вже використали за той період карантину, який був до цього цілий рік. І в нас були звернення, коли медичний працівник, який працює в лікарні, каже, що мені дитину з собою в лікарню брати, я її не залишу, їй сім-вісім років, я її не можу на цілий день залишити саму. Тому це було е, таке ключове в тому, що ми прийняли рішення все ж таки залишити можливість навчання дітей. І, звичайно, ми маємо розуміти, що дистанційне навчання перших, четвертих класів – це просто нереально, тому що діти в такому віці вони не можуть сидіти біля комп'ютера там тривалий час і навчатися. І це надзвичайно е, ускладнює е, взагалі можливість дистанційного навчання. Ну і останнє, на що я б хотів звернути увагу, що у випадку, якщо батьки хвилюються за те, що дитина може принести рівень, або мають можливість залишитись самі з дитиною вдома, чи залишитись з рідними, близькими, це потрібно зробити, просто залишити дитину вдома на цей період. Ніхто жодних там якихось заходів не буде, звичайно, вживати, це нормальна ситуація.